Вітаю, в ефірі програма «Позиція», і сьогодні в нашій студії народний депутат України Сергій Березенко. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаю вас.
Ми зустрічаємося 1 вересня в нашій студії, і тому вас, як батька трьох дітей, я найперше хочу привітати саме з Днем знань. Але цей День знань ви зустрічаєте в Чернігові, і хотілося б спитати, де ви встигли вже побувати 1 вересня?
Дякую, я також вас вітаю, як маму.
Дякую.
І, відверто кажучи, це вже вдруге я не можу провести на перший дзвоник своїх дітей, тому що я перебуваю в Чернігові. Вони це розуміють, вони розуміють, що робота народного депутата вимагає серйозної відповідальності, і тому я перший, останній дзвоник намагаюсь бути тут, відвідувати школи. І сьогодні мені пощастило бути на першому дзвонику в 19-й школі і в 12-й школі, спеціалізованій школі фізико-математичним нахилом. Ну, дуже велика кількість емоцій, прекрасні діти, дуже щирі, величезна кількість вишиванок. І взагалі, от як читав новини, поки їхав, величезна кількість, величезний попит на вишиванки. Батьки просто змітають вишиванки і одягають своїх діток саме в наші національні костюми. Це дуже патріотично, це дуже гарно. Кожен виступ супроводжується гаслом «Слава Україні! Героям слава!». Я думаю, що такої хвилі патріотизму вже давно не було. І мені дійсно це дуже імпонує, і я радий, що я зміг бути сьогодні там.
От якщо говорити дійсно про патріотизм, про національне, про Україну, то буквально нещодавно ми відсвяткували 25-ту річницю з Дня Незалежності України, з проголошення незалежності України. Скажіть, будь ласка, ви яке враження маєте від того військового параду, який проходив у Києві цього року?
Ну, знаєте, було багато скептиків, які казали, що парад не потрібно, ви спалюєте гроші, які могли піти на щось інше. Ну, ви розумієте, після того параду, який ми всі бачили, свідками якого ми були, рівень патріотизму, рівень впевненості в наших Збройних силах, рівень поваги до власних Збройних сил зріс колосально. Я думаю, що ви не дасте мені збрехати. Це такі ж самі відчуття, очевидно, відчували і ви. Ми змінили взагалі ставлення до вітчизняних Збройних сил. Ті нагороди і золоті зірки Героїв України, які отримали справжні солдати, це чи не вперше за всю історію України, коли люди, які дійсно заслужили, які кров'ю омили той схід і захищали від загарбників Україну, отримали реально свою відзнаку.
І коли зараз героїв України визначає не президент України, а самі ж ті герої, які воювали на Сході, своєю радою визначають, хто також гідний, ну це, напевно, зовсім абсолютно новий підхід до формування патріотизму і цінності державних нагород. А яскрава військова техніка, чергове тому пересвідчення, я думаю, що фраза президента, яку він сказав, що ми сьогодні маємо покладатися не на меморандуми, не на Будапештські меморандуми, а ми повинні сьогодні покладатися на наші Збройні сили, і от вони які, ну це дійсно вражає. Тому я щиро радий, що країна на сьогодні може гордитися своєю армією, чого 2 роки тому не було.
Але дійсно ситуація на Сході зараз продовжує залишатися напруженою. І як ви вважаєте, чи буде нова хвиля мобілізації? Як ви з Києва це бачите?
Ну, по-перше, її вже, якби її не було. Зараз йде мова, і там іноді бувають поодинокі звернення і поодинокі пікети про пришвидшення демобілізації шостої хвилі. Якби не було стільки сил вкладено в такі збройні сили, якби не була введена контрактна армія, і зараз понад 40% військовослужбовців йдуть за контрактом, якби не змінилася оплата праці, 2 роки тому солдат на передовій отримував 1600 гривень. От уявіть собі. За 1600 гривень він мусив віддавати життя. Зараз мінімальна зарплата в Збройних силах за контрактом 7 тисяч гривень і вище. Тобто можна отримувати 9, 10, 11, 20, в залежності від того функціоналу і складності тих завдань, які на тебе покладені. Якби не було всього цього зроблено, якби не було мудрої зовнішньої політики, виваженої дипломатичної, де б ми намагалися перенести всі ці баталії з фронту в спілкування дипломатів, в дипломатичне русло, то була б і сьома, і восьма хвиля мобілізації. Зараз ми зупинилися тільки на шостій. Я дуже вірю, що ескалації конфлікту не буде, хоча зараз, ви бачите, йде загострення, ми маємо бути до всього готові, але на сьогодні Збройні сили абсолютно інші, вони більш підготовлені, і наш контингент, який там налічує близько 80 тисяч військових на сході України, дає нам можливість на сьогодні спати спокійно. Але не будемо загадувати, будемо вірити і молити Господа Бога, щоб ескалації не було, не було нових жертв.
Також нещодавно відбулися зміни в адміністрації президента, був змінений голова адміністрації президента. Що чекати від цієї зміни? Це буде, скажімо, якось відіб'ється, взагалі відчують це українці прості?
Ну, як на мене, це є, я це називаю горизонтальною ротацією. Тобто нічого не відбулось, просто команда президента посилила ще одним гравцем, достатньо потужним адміністратором Ігорем Райніним, який працював в адміністрації президента, має величезний досвід роботи в адміністративних посадах, він був губернатором Харківської області. Дійсно, чиновник високого, дуже високого рівня. Я думаю, що адміністрація зараз більше сконцентрується на регіональній політиці, на децентралізації, на роботі губернаторів. Тобто Трошки такі більш щільні обійми адміністрація візьме свої регіональні представництва, тому що найбільше проблем завжди на місцях, і до цього треба ставитися з відповідним, ну, з відповідальністю. От, власне, всі зміни, які будуть. А чи вплине це на простого українця? Ніколи, оскільки це апарат президента. У нас все одно перша особа – це президент України. Він активно працює і не припиняв свою роботу.
А чи чекати тоді якихось перевірок губернаторам?
Нехай це для них буде сюрпризом.
Зрозуміло. Як ви прокоментуєте позицію уряду щодо підвищення соціальних стандартів, а також необхідності приведення тарифів до економічно обґрунтованого рівня?
Ну, зараз дуже багато говорять про тарифи, про зростання тарифів і про ті платіжки, які будуть. Рівно рік тому говорили так само, коли перший раз піднімав уряд Яценюка, піднімав тарифи. Відповідно, сама платіжка була набагато більша. Ніхто не вірив в роботу субсидій. Але на сьогодні я вам хочу просто констатувати, що дало Україні приведення ціни на газ до ціни імпорту, тобто до ринкової ціни. За минулий рік збитки Нафтогазу України складали 114 мільярдів гривень. Цього року очікується прибуток Нафтогазу України в розмірі 36 мільярдів гривень. Уявіть собі, різниця в 100, майже 50 мільярдів гривень, різниця між минулим роком і цим. І всього-навсього, бо ми перестали дотувати Нафтогаз, який втрачав за рахунок того, що продавав газ власного видобутку за низькою ціною, неринковою ціною. Все одно ж цю різницю хтось має компенсувати. Скільки треба... Сьогодні субсидії отримує близько 6 мільйонів домогосподарств. Буде отримувати понад 9 мільйонів домогосподарств. Це з 15 мільйонів домогосподарств, які всього є в Україні. Тобто 75% квартир, будинків, родин мають право отримати субсидію, яка так само залишиться 15% від сукупного доходу. Скільки треба грошей на те, щоб покрити такі субсидії? Пораховано, треба там близько 45 мільярдів гривень. Ми тільки на тому, що зекономили і не віддали ці гроші в прірву в Нафтогаз, ми маємо можливість оплатити 45 мільярдів гривень субсидію і інші гроші відправити на модернізацію, на енергоефективність. Що нам це дає? Нам це дає можливість зробити видобуток нашого власного газу рентабельним, з яких 50% ренти буде зразу йти в бюджет на підвищення зарплати і пенсій, і 25% на реновації, на відновлення технологій видобутку газу. Друге, це нас знімає з російської голки газової і постійних маніпуляцій, шантажа з боку Російської Федерації, що у вас буде холодна зима, ми зможемо через рік-два взагалі від цієї ситуації позбавитись. І, безумовно, будуть платити ті, хто може платити. Ну, той, хто, я перепрошую, живе в будинку понад 300 квадратних метрів їздить на двох, на трьох машинах, він повинен платити ринкову ціну. Всі, хто не можуть заплатити, повинні мати субсидію. Але все одно цього недостатньо, все одно ми будемо переглядати ціну на газ. Можливо, зараз створюється в Верховній Раді ініціативна група і робоча група, яка вивчить можливості зниження тарифу в зв'язку з зменшенням ціни на газ. І друге, Міністерством соцполітики внесена ініціатива, підтримана урядом, і з листопада по березень, з листопад 16 березень 17 відбудеться підвищення заробітних плат і пенсій на 18%, 8 плюс 10. Я дуже сподіваюся, що така комбінаторика дасть нам можливість більш впевнено себе почувати, і купівельна спроможність тої гривні, і той кошик, який зможуть купити, споживчий кошик, який зможуть придбати люди, він збільшиться і стабілізується.
В березні цього року проходив прес-тур представників чернігівських ЗМІ до Верховної Ради України. І, зокрема, під час цієї зустрічі в Верховній Раді ви сказали, що будете проводити певні такі кроки для того, щоб було присвоєно статус класичного нашому Чернігівському національному педагогічному університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Але вже пройшло півроку. Що з цього приводу вже зроблено?
Ну, власне, 16 березня цього року постановою Кабінету міністрів все-таки було переіменовано наш Чернігівський педагогічний університет в Чернігівський університет, в Національний Чернігівський університет, Чернігівський колегіум. Це означає, що ми отримали цей статус класичного. Єдине, що на виході вже підписання указу президента про повернення і присвоєння йому статусу національного. І я не виключаю, що найближчий там місяць, не виключаю приїзд президента України для відкриття цього університету. Що воно дає? Воно дає розширення спектру тих кафедр і розширення факультетів, які можуть запуститися вже з кінця цього року, з наступного в університеті. Тобто не тільки педагогічний напрямок, а і економісти, юристи, ну, різноманітні напрямки, які дозволять залучити більшу кількість студентів, більше студентів прийде в Чернігів, що буде стимулювати рівень надання якісної освіти чернігівськими вишами.
Тобто не буде такого обмеження, що тільки під педагоги. Це буде.
Ми прибрали слово педагогічне і розширили спектр. Це дуже важливо для університету, ректорат. Ми постійно в контакті з ректором, з паном Носко. Я думаю, що остаточно наказ і остаточно запуск Національного університету Чернігівського класичного відбудеться вже до кінця вересня.
Також минулого року в Чернігові було зроблено перші кроки для вирішення дуже важливого питання екологічного. Зокрема, і за вашого сприяння був відремонтований колектор наш каналізаційний, на якому постійно відбуваються пориви.
Чи зараз ви керуєте це питання, чи ви дивитеся, що там відбувається?
Ви знаєте, то питання вирішено. Я не хотів би зупинятися на питаннях, які вже вирішені, бо і добудова колектора відбулася, я вже про це звітував, і тролейбусна лінія на Масани, вона вже запущена. Трошки прикро, що зірвався тендер по купівлі тролейбусів, і він відбудеться в перших числах жовтня, повторний тендер. Є свої прогалини в законодавстві. Але треба зараз піднімати ті питання, які найбільш актуальні. От як на мене, на сьогодні найбільш актуальним питанням це є те, що з вини міністерства чи з вини чиновників іншого рангу не проведені були відповідні тендери на закупівлю підручників там 1-7 класу. І дуже багато дітей йдуть просто без підручників. А коли ми починаємо глибше копати цю проблему, то все одно достатньою кількістю підручників не забезпечують кожного школяра держава. І сім'ї в рік, якщо в тебе там одна-дві дитини, тобі треба мінімум 700 гривень на підручники витратити на рік. Ми почали аналізувати, як вийти з цієї проблеми. Все ж таки вже був період інформатизації, комп'ютеризації системи освіти і надання інформації новими гаджетами. Ми сьогодні, Рада регіонального розвитку придбала експериментальних таких от ряд рідерів, гаджети, в які можна закачати з сайту Міністерства освіти всю шкільну програму, всі підручники. От вартість такого гаджета приблизно 1500 гривень. Закачавши цю програму, ти кожен рік просто абсолютно безкоштовно оновлюєш програму. В тебе є всі книжки, в тебе є фізика, література, українська мова, в тебе є ті книжки з української літератури, які треба прочитати, тут обов'язкова програма. І заплативши раз 1500 гривень, можна з 1 по 11 клас зняти питання забезпечення підручниками для школяра в Чернігові. Скільки дітей зараз навчається в школах? Близько 30 тисяч дітей. Ціна питання 45 мільйонів гривень одноразово, і ми знімаємо питання забезпечення підручниками чернігівських дітей. Я думаю, що в якості експерименту зараз Рада регіонального розвитку ми подаруємо. Я сьогодні був в обласній нашій лікарні, в травматології. Зараз там 41 дитина, яка не пішла на перший дзвоник від 1 по 11 клас через те, що є чи травма ноги, руки, і вони знаходяться в стаціонарі в лікарні. Кожній дитині від Ради регіонального розвитку ми подаруємо такий рідер і спробуємо провести експеримент. Якщо дійсно така система працює, то ми будемо ініціювати і з міського бюджету, і з державного закупити такі рідери кожній дитині, кожному школяру і зняти, в принципі, в нашому місті питання про те, що хтось не забезпечений підручниками. І на це має перейти вся країна. Тому це для мене на сьогодні пріоритетним є завданням. До речі, ми сьогодні будемо давати відповідну прес-конференцію, де я детальніше буду розказувати про це.
Саме в ці дні якраз минає рік з того часу, як ви стали депутатом Верховної Ради. Яким був для вас цей депутатський рік?
Ви знаєте, він був абсолютно новим, чимось новим і цікавим, тому оскільки це мій перший досвід роботи в Верховній Раді. Було багато сподівань, були розчарування, і в тому числі, як побудована сама система роботи в Верховній Раді. Я зрозумів, що треба концентруватися на найголовнішому. Для мене найголовніше – це мої виборці, це ті люди, які довірили мені представляти їх інтереси у Верховній Раді. Сьогодні в прес-центрі «Чиста політика» я проведу брифінг, де спробую відзвітувати за той рік, який я працюю у Верховній Раді, проговорити плани на наступний рік, і будемо рухатись згідно наміченого курсу, крок за кроком досягаючи ту чи іншу нову мету. І кожен цей крок повинен бути для покращення життя чернігівців.
А що, на вашу думку, заважає працювати депутатам? Ну, от вам, можливо, що заважало працювати для того, щоб робота була максимально ефективною?
Ну, ви знаєте, по-перше, безумовно, треба було адаптуватися. Абсолютно нове середовище. Поки зрозуміти, як працює сама машина Верховної Ради, апарат. З іншого боку, дуже багато політики. Мені здається, що ми заполітизували весь процес, тому що на сьогодні світ так стрімко розвивається, ми настільки в економічному плані відстаємо навіть від сусідньої Польщі, що нам треба десятиліття для того, щоб їх наздогнати. І замість того, щоб взятися за руки і разом шукати те, що нас об'єднує, депутати дуже часто шукають якраз те, що вносить роздрай і роз'єднує. Мені це дуже не подобається. Я потратив багато часу для того, щоб пояснювати, що все-таки давайте єднатися. Не впевнений, що все вийшло, що запланував. Але я думаю, що якщо ми будемо продовжувати говорити, якщо ми будемо, незалежно від того, яку фракцію той чи інший депутат представляє, шукати суть проблеми і вирішувати її на користь держави, то ситуація буде змінюватись на краще.
Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні в нашій студії був народний депутат України Сергій Березенко.
Дякую.
На все добре.
Дякую дуже.